Ендометріоз є захворювання гормонозалежне, яке досить поширене серед наших жінок. Це вогнище ендометрію функціонального шару, які відторгаються під час місячних, приживаються поза цим шаром і можуть приживатися в стінках матки, на органах малого тазу, може маскуватись під іншими захворюваннями. Жінка думає, що це є тазові болі хронічні, запальні процеси, болі внизу живота, кров'яності мажучі виділення перед місячними, після місячними, можуть відчуття важкості внизу живота, міжменструальні кровотечі, може бути відчуття болю і дискомфорту при статевому житті, може відчуття бути тиску на пряму кишку, сечовий міхур, це в залежності, де ті вогнища розміщуються. Генітальний і екстрагенітальний. Генітальний ендометріоз поділяється на внутрішній і зовнішній. Що таке внутрішній ендометріоз? Це коли вогнище гетеротопії приживається на стінках, в товщі стінок матки. І він є легка форма, середня форма важкості, важкий і дуже важка форма. Зовнішній ендометріоз, коли ці вогнища приживаються на яєчниках, в трубах, на очеревині, в ретроцервікальному просторі, на крижово-маткових зв'язках. Екстрагенітальний ендометріоз, коли ці вогнища приживатися можуть в легенях, в післяопераційній рані, в рубці. Жінки репродуктивного віку 20-30 років – це саме такий пік виникнення ендометріозу. Жінки із зниженим імунітетом – це теж є зона ризику. Жінки з гормональними порушеннями, захворюваннями щитоподібної залози, з метаболічним синдромом, тобто жінки з ожирінням. До 35% жінок із непліддям мають ендометріоз. І коли жінка не вагітніє, і ми виключили запальні процеси, ендокринологічні порушення, і жінка далі не вагітніє, треба теж шукати вогнище ендометріозу. Ендометріоми, кісти, вони Викликають збільшення кількості простагландинів, що веде до того, що не дає можливості сперматозоїду зустрітися з яйцеклітинкою. І ця яйцеклітинка може бути і неповноцінна. А також вогнище ендометріозу, яке є в порожнині матки, в стінках порожнини матки, якщо вони не ліковані, вони не дають можливості прижитися цій заплідненій яйцеклітинці. Під час місячних не варто жити статевим життям, давати фізичні навантаження великі. Якщо жінка користується вагінальними тампонами під час місячних, і вона, якщо їх вчасно не міняє, то відбувається закид менструальної крові в труби, в черевну порожнину, і це теж призводить до виникнення вогнищ ендометріозу, переривання вагітності, оперативні втручання – це є теж високий ризик виникнення ендометріозу. Не стресувати, тому що стрес призводить до зниження рівня прогестерону, це призводить до поширення ендометріозу. Обстежитися для того, щоб вчасно поставити діагноз і пролікуватися. Клініка, підтвердження УЗД-обстеження, підтвердження гістероскопії, лапароскопічні – це все нам дає можливість поставити вірний діагноз, а відповідно і вірне лікування. Воно є довготривале. Якщо в жінки знижений рівень прогестерону, це теж гормонозалежне, воно сприяє тому, що оці гетеротопії більше розростаються і дають більше клінічних проявів.